За ініціативи Мінветеранів уряд розширив перелік обов'язкових для надання через ЦНАП адміністративних послуг для ветеранів та їхніх родин. Відтак для ветеранів війни, членів їхніх сімей, родин загиблих захисників і захисниць України, особам з інвалідністю внаслідок війни наразі доступні послуги у ЦНАП. Сьогодні представники Ізмаїльської райдержадміністрації відвідали ЦНАП в Ізмаїльській територіальній громаді для того, щоб дізнатися, чи готові у ЦНАП до зустрічі з ветеранами війни, членами їхніх сімей та родинами загиблих захисників і захисниць України.
При Ізмаїльській райдержадміністрації від 12 лютого 2025 року функціонує як юридична особа публічного права відділ з питань ветеранської політики, який в межах Ізмаїльського району забезпечує виконання завдань у сфері соцзахисту ветеранів війни та членів їх сімей. З огляду на те, що ветеранська політика базується на потребах ветеранів та ветеранок, пріоритетними завданнями відділу є їх повернення до активного цивільного життя, відновлення їх економічної та соціальної спроможності, фізичного та ментального здоров'я та залучення родин до всіх цих процесів.
Цифровізація ветеранських послуг та їх доступність у пріоритеті кожної громади. Держава та суспільство мають бути готовими до масового повернення українських захисників і захисниць, сприяти їхній якісній і безпроблемній реінтеграції до родин та своїх громад. А людиноцентричний підхід до надання послуг дозволить зміцнити соціальну єдність та додасть стійкості державі.
Для створення зручних, якісних та доступних умов отримання адміністративних послуг ветеранами та ветеранками війни в центрах надання адміністративних послуг громад Ізмаїльського району було створено єдине вікно, завдяки чому ветерани та ветеранки матимуть можливість отримати комплекс необхідних їм адміністративних послуг в одному місці за мінімальну кількість відвідувань. На сьогодні єдине вікно відкрито в усіх ЦНАПах громад Ізмаїльського району.
Фахівці відділу надають комплексну підтримку ветеранам, їх родинам та родинам загиблих воїнів з різних питань, зокрема, консультації з оформлення адміністративних послуг, надання інформації щодо пільг для ветеранів, осіб з інвалідністю та членів родин загиблих, допомога в отриманні матеріальної допомоги, сприяння в оформленні посвідчень для осіб з інвалідністю та членів родин загиблих.
Чи є у ЦНАПі Ізмаїльської міської ради робочі місця адміністраторів для обслуговування ветеранів війни та членів їх сімей?
Так, для забезпечення надання послуг у межах адмінсервісу «Ветеран» розпорядженням Ізмаїльського міського голови призначено відповідального адміністратора, робоче місце якого облаштовано інформаційною табличкою «Фахівець» відповідно до вимог брендбуку Мінветеранів.
Розкажіть, будь ласка, як проводиться прийом ветеранів, членів їх сімей?
Під час візиту до центру адміністратор з'ясовує, з якого питання звертається громадянин. У разі, якщо з'ясовується, що людина з категорії ветерана або член сім'ї ветерана війни, фахівець запрошує його до себе для забезпечення комплексного підходу, надання адміністративних послуг без черги та інформує про зміст, вимоги, строки та порядок їх надання.
За якими послугами частіше звертаються ветерани, члени сімей ветеранів до ЦНАП?
У центрі доступні такі послуги: реєстрація місця проживання, видача довідок, посвідчень, соціальні послуги, земельні питання, реєстрація бізнесу та інші.
Наші воїни, які кожного дня виборюють наше право на незалежність та суверенітет, наші ветерани та ветеранки, вони заслуговують на найвищий рівень визнання в українському суспільстві. Тому наразі ми працюємо над системним підходом, який допоможе нашим ветеранам та ветеранкам повернутися комфортно до цивільного життя на будь-якому етапі, починаючи від отримання соціальних послуг у ветеранській політиці та закінчуючи ефективною підтримкою та взаємодією між органами державної влади та ветеранами, що є актуальним в умовах воєнного стану та буде актуальним в післявоєнний період.